6 червня 2023 року приблизно о 2:50 ночі росіяни підірвали Каховську ГЕС. Зруйновано велику ділянку греблі та саму будівлю станції. З Каховського водосховища почалося неконтрольоване скидання води. Під загрозою затоплення опинилося понад 80 населених пунктів Херсонської області, де живуть близько 16 тисяч людей. Розпочалася евакуація. Російські окупанти вдалися до чергового і одного з найбільших злочинів у повномасштабній агресії проти України. Греблі й дамби в різних країнах світу неодноразово зазнавали пошкоджень та руйнації під час війн і збройних конфліктів. У цьому відео ми зібрали наймасштабніші приклади від Запорізького Дніпрогесу до Пакистану і від Хорватії до Північної Кореї. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Ввечері 18 серпня 1941 року совєтські сапери підірвали греблю Дніпровської гідроелектростанції в Запоріжжі, що стала до ладу всього за 9 років до того. Гордість совєтської промисловості, символ сталінської індустріалізації. Але німецькі війська вже прорвалися до західних околиць міста, і командування Червоної армії боялося, що ворог може одним ривком перетнути Дніпро та створити плацдарм на лівому березі. Тому Сталін і начальник генштабу Борис Шапошніков дозволили інженерному управлінню Південного фронту зруйнувати Дніпрогес. Підготовкою вибуху безпосередньо керували начальник відділу військово-інженерного управління штабу Південного фронту підполковник Алєксій Петровський та представник Генерального штабу, начальник окремого науково-дослідного військово-інженерного інституту в Москві Борис Епов. Було закладено 20 тонн амоналу. Епов свідчив.
До кінця дня 18 серпня німці вийшли на правий берег Дніпра і почали обстрілювати лівий берег. Полк НКВС також відійшов на лівий берег, і командир полку, відходячи разом зі зв'язковим підполковником Петровським, скомандував руйнувати, що я спільно з молодшими лейтенантами і виконав.
В журналістських матеріалах та популярних працях регулярно трапляються твердження, що після вибуху утворилося цунамі, яке докотилося аж до Нікополя. Загинули від 20 до 100 тисяч цивільних мешканців і червоноармійців, а також 1500 німецьких солдат. Одним із першоджерел такої інформації є спогади громадського діяча, інженера та публіциста Федора Пігідо Правобережного, який особисто свідком події не був.
Військові транспорти й люди, що в тому часі рухалися по греблі, звичайно, загинули. Майже 30-метрова лявіна води покотилася Дніпровською поймою, заливаючи все на своєму шляху. Всю нижню частину Запоріжжя з величезними запасами різних товарів, військових матеріалів та десятками тисяч тонн харчових продуктів та іншого за якусь годину було знесено. Десятки суден разом із судновими командами загинули в тому жахливому потоці. По дніпровських плавнях на десятки кілометрів до Никополя і далі стояли на позиціях військові частини. Величезний потік налетів несподівано. Загинула велика сила червоноармійців і офіцерів із артилерією та військовим спорядженням. Крім війська, загинуло в плавнях десятки тисяч голів скоту та багато людей, що там були на роботі.
Однак підтвердити цю заяву дуже складно. Ніхто й ніколи не проводив офіційного розслідування події, не вимірював рівень води або швидкість течії. Жодних документів про кількість втрат не існує або досі не знайдено. Найвірогідніше, їх навіть не створювали. Гребля в момент підриву перебувала під артилерійським обстрілом німців, тому вкрай сумнівно, що нею масово переправлялися війська та цивільні біженці. Тільки в наші дні дослідник Запорізького обласного краєзнавчого музею Володимир Лініков уперше зробив спробу аналізу трагедії на підставі технічних параметрів, креслень, фотографій руйнувань. Його висновки підтримали історики Наталя Крестовська і Роман Пономаренко у своїх статтях, з якими я рекомендую вам ознайомитися. За цими підрахунками, пробоїна в греблі мала розміри приблизно 175 на 21 метр, висота хвилі 5-5,5 метрів. І з кожним кілометром вона зменшувалася за рахунок розтікання по притоках і балках. Острів Хортиця, розташований трохи нижче за течією, не був повністю вкритий водою, адже наступного дня до 3000 червоноармійців 274-ї стрілецької дивізії 12-ї армії Південного фронту продовжували утримувати там позиції. Про це свідчить донесення члена військради Південного фронту Леоніда Корнійця. Єдиним військовим кораблем, який достовірно постраждав унаслідок вибуху, став монітор «Волочаївка» водотонажністю до 800 тонн зі складу Дніпровської річкової флотилії. Хвиля від вибуху відкинула його на мілководдя на лівому березі, а 4 жовтня під час відступу корабель підірвали червоноармійці. Немає також жодних достовірних даних про втрати вермахту або про змиті хвилею німецькі переправи. Нацисти щойно вийшли до Дніпра і не встигли їх побудувати. Отже, констатуємо, безперечно, частина військових і цивільних загинули, однак скільки саме, на жаль, з документів невідомо.
Володимир Лініков, спираючись на матеріали берлінської ілюстрованої газети від березня 42-го року, вважає найближчою до істини цифру в 3000 жертв. Деякі червоноармійці залишилися відрізаними на правому березі Дніпра і потрапили в полон. Підрив Дніпрогесу дещо затримав наступ німців, а крім того, вони перекидали війська на інші напрямки. В результаті Червона армія в цьому районі утримувала позиції на лівому березі 1,5 місяці. І нацисти перейшли Дніпро і повністю оволоділи Запоріжжям тільки 4 жовтня 41-го. А наступного року вони відбудували греблю. Проте восени 43-го, перед наступом Червоної армії, німці знову підірвали Дніпрогес. Наказ віддав командувач першої танкової армії Вермахту Ебергард фон Макензен, а безпосереднє виконання було покладене на командира 40-го танкового корпусу Зігфріда Генріці. І сталінські, і гітлерівські режими без особливих сантиментів застосовували тактику випаленої землі, аби нічого не залишати ворогу. Так, у листі Генріха Гіммлера до фюрера СС і поліції в Україні Ганса Адольфа Прюцмана йшлося.
Треба зробити так, аби при відступі з України там не залишилось жодної людини, жодної тварини, жодного граму зерна, жодного метру залізничної колії, щоб не вцілів жоден будинок, не збереглася жодна шахта та жоден колодязь. Противнику має дістатися тотально випалена та спустошена країна.
Ці фрази належать райхсфюреру СС, одному з найбільших злочинців у світовій історії, але їх абсолютно дослівно можна вкласти у вуста російських терористів, які зараз із жахом чекають на український контрнаступ. Німецький вибух, а точніше серія з щонайменше 6 вибухів, виявилася не настільки потужною, як у совєтів. Було зруйновано значно меншу частину греблі. Майже одразу після вигнання нацистів із Запоріжжя почалася поступова відбудова Дніпрогесу, яка завершилася в 1950 році. Наприкінці листопада 1941 року критична ситуація для більшовиків склалася під Москвою. Німці з усіх сил намагалися оточити столицю СССР. Їхні війська були вже у передмістях. Щоб зупинити просування ворога, за наказом Ставки Верховного Головнокомандування 24 листопада військовослужбовці інженерного управління Західного фронту підірвали греблю водосховища на річці Істра, так званий гідровузол імені Куйбишева. Висока вода накрила територію протяжністю до 50 кілометрів на південь від водосховища. Оскільки операцію готували в умовах секретності, звичайно, ніхто місцевих жителів про загрозу не попередив. Дослідник цієї теми, доктор технічних наук Іскандер Кузєєв, зазначив.
Були підірвані водоспускні споруди нижче рівня так званої мертвої позначки, коли спускається вода для скидання весняного паводка. Величезний потік води в тому місці, де наступали німецькі війська, ринув на район наступу і змив численні села вздовж річки Істри, густонаселені квартали на околиці міста Істра, в селищі Павлівська Слобода. На колоди розліталися крихкі селянські хати, виносячи з потоком літніх людей, жінок і немовлят. Розліталися на друзки робітничі бараки в Павлівській Слободі. Дивом уцілілі будинки були затоплені водою з густою крижаною крихтою та уламками великих крижин.
Загалом під водою опинилися 30-40 сіл. Жертв, як і у випадку з Дніпрогесом, ніхто не рахував. Місцевість на якийсь час перетворилася на непрохідну для німецьких механізованих з'єднань. А це давало совєтам можливість підтягнути резерви для переходу в контрнаступ. Чому ж Гітлер тоді так і не зміг взяти Москву? Дивіться в окремому відео нашого каналу. Під час Другої світової війни британці створили план повітряної атаки на водосховища Рурської області Німеччини, які постачали воду та електроенергію для важкої та металургійної промисловості. Інженер і винахідник Барнс Уоллес розробив для цього спеціальну циліндричну бомбу-міну Upkeeper, яка важила 4200 кг. Скинута на воду з висоти приблизно 19 метрів і на швидкості 345 км на годину, вона мала зрикошетити від її поверхні, зробити декілька стрибків, потім зануритися і вибухнути на глибині. Це створювало ефект землетрусу, що мав зруйнувати греблю. Випробувати нову зброю вирішили на невеликій греблі Нант-і-Гро в долині Еван у центральному Уельсі. Перший тест у травні 42-го року виявився невдалим, але з другої спроби 24 липня ціль вдалося підірвати. Після цього стрибучі бомби прийняли на озброєння, а залишки греблі Нант-і-Гро можна побачити й сьогодні, хоча вони частково заросли деревами. Вночі проти 17 травня 1943 року 617-та ескадрилья Королівських повітряних сил Великої Британії провела операцію «Chastise», з англійської «відплата», яка стала однією з найвідоміших бомбардувальних операцій Другої світової. В історичному рейді брали участь 19 допрацьованих важких бомбардувальників «Ланкастер Марк 3». Після прямих влучань були прорвані дві греблі на річках Мьоне та Едер, а одна на річці Зорпе отримала незначні пошкодження.
Відбулося катастрофічне затоплення значних ділянок Рурської долини. Руйнувань зазнали дві гідроелектростанції, постраждали шахти та металургійні заводи. Загинули приблизно 1600 осіб, до 6 сотень німців, переважно цивільних, та 1000 військовополонених і примусових робітників. Із них близько половини становили жінки-остарбайтерки, в тому числі з України. Для ремонту гребель нацисти зняли з підприємств до 20 тисяч людей, які досить швидко виконали важку роботу. Однак обсяг виробництва на постраждалих промислових об'єктах відновився лише восени 43-го. 617-та ескадрилья внаслідок зенітного вогню та аварій втратила 8 ланкастерів, понад 40% складу. Загинули 54 авіатори, ще двоє потрапили в полон. Командування очікувало, що втрати будуть більшими, а успіх скромнішим. Тому рейд вважали дуже вдалим, а 617-та отримала почесне найменування «Руйнівники дамб». Одразу після капітуляції нацистської Німеччини відбувся підрив дамби Мюльденберг у Саксонії. Щоправда, внаслідок нещасного випадку. Поруч розташовувався табір німецьких військовополонених, які під контролем американців займалися утилізацією боєприпасів, скидаючи їх у водосховище. 13 травня 1945 року внаслідок необережних дій стався вибух, який забрав життя 11 або 12 німців і двох американських військових. Вони були поховані у братській могилі неподалік місця трагедії. Дамба зазнала сильних пошкоджень і водосховище майже спорожніло. Однак жертв серед цивільного населення вдалося уникнути. До 1950 року Мюльденберзьку дамбу вдалося відбудувати, і вона справно виконує свої функції донині. Дорогі глядачі, допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео можна в різний спосіб: через платформи BuyMeACoffee, Patreon або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши спонсором або патроном каналу, ви зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми липня триває. Поспішайте зробити свій вибір. Допомогти каналу можна також переказом на картку ПриватБанку, на monoБанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. Дякуємо кожному за підтримку роботи нашої команди.
Під час Корейської війни сили ООН у 1952 році здійснили серію авіаударів по гідроелектростанціям Північної Кореї. Вони були покликані вчинити тиск на КНДР і Китайську Народну Республіку, аби зробити їх поступливішими на переговорах, що безрезультатно тривали вже рік. Проведення ударів схвалив Об'єднаний комітет начальників штабів США і президент Гаррі Трумен. Для нальотів були залучені літаки повітряних, військово-морських сил і корпусу морської піхоти США, а також повітряних сил Південної Африки. За 4 дні 23, 24, 26 і 27 червня 1952 року було виконано аж 1514 бойових вильотів. За офіційними даними, втрати виявилися мінімальними – всього 5 літаків, причому всіх пілотів врятували. Самі греблі зазнали тільки пошкоджень, але 11 з 13 ГЕС, які потрапили під удари, вийшли з ладу. Виробництво електроенергії в КНДР впало на 90%, а ще на 23% впали поставки електроенергії в північно-східний Китай. Побутові північно-корейські споживачі близько 2 тижнів сиділи без світла. Втім, жодного політичного ефекту це не принесло. Комуністи не бажали йти на поступки. Обмежені удари по північно-корейським електростанціям тривали ще рік. Але головною причиною підписання Панмунджомського перемир'я стали не вони, а смерть Сталіна, який був готовий воювати в Кореї до скону. Докладно про це в нашому стрімі «Корейська війна. Пекін і Москва проти ООН». Під час Третьої індопакистанської війни 5 грудня 1971 року повітряні сили Індії завдали удару по гідроелектростанції Мангла, розташованій на річці Джелам у північно-східному Пакистані. Четвірка винищувачів-бомбардувальників Хокер Хантер вразили бомбами греблю, внаслідок чого ГЕС на певний період припинила роботу. Зрештою, 8 червня 1977 року було ухвалено перший додатковий протокол до Женевських конвенцій про захист жертв міжнародних конфліктів. Пункт 1 статті 56 протоколу визначає:
Установки і споруди, що містять небезпечні сили, а саме греблі, дамби й атомні електростанції, не повинні ставати об'єктами нападу навіть у тих випадках, коли такі об'єкти є воєнними об'єктами, якщо такий напад може викликати звільнення небезпечних сил і наступні тяжкі втрати серед цивільного населення.
І Україна, і Російська Федерація є підписантами цього протоколу. Однак восени 2019 року країна-агресор ухвалила закон про відкликання ратифікації документа. Це означає, що відтоді вона більше не визнає право спеціальної комісії ООН судити Росію за порушення прав цивільного населення в умовах війни. Під час війни за незалежність Хорватії війська самопроголошеної Республіки Сербська Країна захопили Перучанську гідроелектростанцію на річці Цетина. 22 січня 1993 року хорватські сили почали успішну наступальну операцію під кодовою назвою «Маслениця». Щоб зупинити їхнє просування та затопити хорватські поселення нижче за течією, серби під командуванням генерал-майора Міле Новаковича замінували греблю і 28 січня спробували висадити її в повітря. Але повного руйнування греблі не сталося. Катастрофі запобіг британський офіцер миротворчої місії ООН майор Марк Ніколас Грей, який встиг відкрити шлюз і спустити рівень води у Перучанському водосховищі на 4 метри. Вже наступного дня хорвати взяли ГЕС під контроль. Ремонтні роботи тривали до травня 96-го. Що ж до сербського генерала Новаковича, то хорватський окружний суд у місті Шибеник заочно засудив його до 20 років ув'язнення за злочини проти людяності, військові злочини проти цивільного населення та руйнування культурних та історичних пам'яток. Однак він очікувано сховався у Сербії, де дожив до самої смерті в 2015-му. А про всі перипетії війни в Хорватії ми вже розповідали раніше в стрімі, який можна переглянути за підказкою в правому верхньому куті екрану. Отже, що наразі відомо про знищення Каховської ГЕС? Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк із посиланням на дані розвідки заявив, що за попередньою інформацією її підірвала 205-та окрема мотострілецька бригада Збройних сил Росії. Схоже, окупанти вирішили, що зайве інформувати місцевих колаборантів про масштаб руйнувань і неминучі жахливі наслідки. Принаймні о 6:06 гауляйтер Нової Каховки Владимир Леонтьєв повідомив ЗМІ, що ГЕС було завдано численних ударів, але дамба не зруйнована, а постраждали лише спеціальні засувки. Підрив греблі українськими військовими він назвав маячнею.
Російські ЗМІ та воєнкори повним ходом стали розганяти пропагандистську хвилю про удар по Каховській греблі з української важкої реактивної системи залпового вогню «Вільха». Вочевидь, вони не розуміли масштаб біди, що заподіяли їхні вояки. Жодна РСЗВ на таке не здатна. Найбільші страхи викликає вплив руйнування греблі на Запорізьку АЕС, адже рівень води в Каховському водосховищі став стрімко падати, а вона використовується для охолодження реакторів, басейнів із відпрацьованим ядерним паливом та для інших потреб ЗАЕС. За словами генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Маріано Гроссі, станом на 8 ранку 6 червня рівень води у водосховищі становив 16,4 метри. Якщо він опуститься нижче 12,7 метрів, то воду звідти вже не можна буде прокачувати. Гроссі заспокоює, мовляв, навіть в цьому випадку для потреб ЗАЕС можна використовувати альтернативні джерела води, зокрема великий ставок-охолоджувач, здатний забезпечити станцію на кілька місяців. Таким чином, на даний момент безпосередньої загрози для ЗАЕС буцімто немає. Принаймні, вона відтермінована. Підрив греблі може спричинити проблеми з водопостачанням міст Нижнього Подніпров'я та забезпечення поливу сільгоспугідь. Без води може залишитися Північно-Кримський канал та, відповідно, Крим. Торік окупанти пустили по ньому воду і дуже тішилися з цього. Єдине, що могло спонукати їх власноручно знищити свою перемогу, це панічний страх перед українським наступом на Херсонщині. Президент Володимир Зеленський без зволікань скликав Раду національної безпеки і оборони. Невдовзі секретар РНБО Олександр Данілов стисло повідомив: ніщо й ніхто, жоден росіянин не зупинить звільнення України, час якого настав. Менше емоцій і більше конкретики було в коментарі Укрінформу командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва. Зокрема, він сказав:
Військове командування завчасно передбачало ворожі дії, в тому числі і дії щодо підриву Каховської ГЕС. Щодо перешкоджання нашим наступальним діям, військове командування повністю врахувало і такі ворожі підступні дії, і, відповідно, вони не мають зашкодити нашому наступу на тих напрямах, де може бути розлив води.
з'явилися перші оцінки щодо екологічного впливу цієї техногенної катастрофи. Найбільше жахає витік мастила із енергетичного обладнання зруйнованого машинного залу Каховської ГЕС. У Дніпро вже потрапило понад 150 тонн, а може вилитися ще до 300 тонн. Це загрожує не лише пониззю головної річки України, а й значній акваторії Чорного моря, який без того страждає від надмірного забруднення. Зрозуміло, що під час бойових дій розпочати ремонт греблі неможливо.
Відповідно, обміління Каховського водосховища може завдати непоправної шкоди екосистемі, що там склалася. Друзі, разом із колегами з волонтерської групи 35 ми проводимо збір на дрони «Камікадзе» для підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони, який виконує завдання в тилу противника. Це баражуючі боєприпаси, які дають змогу максимально якісно робити з росіян хороших росіян. Будуть придбані 17 дронів «Камікадзе». Переходьте за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі відео і допоможіть наблизити перемогу України. Вона залежить від кожного українця. Просимо вас підписатися на "Історію без міфів", натиснути дзвіночок, прокоментувати це відео і поставити вподобайку. Спасибі за увагу. Слава Україні!